Мир вам, дорогі друзі! Розпочинаємо нове відео по старій темі, скажімо так, продовження нашої котельнички. Як робилося, починалося, десь частково є в попередньому сюжеті, а сьогодні буде продовження. Звороточка від котла металом є, колектор є. По воді вже Влад, бачимо, почав, але не встиг зробити. День починається, треба сьогодні нам завершити, залити, запустити і добратися додому. Думаю, що з Божою допомогою у нас все вийде. Всім приємного перегляду. Розпочинаємо працювати. Робота поступово рухається, але ще об'єм чималий. Вже бачимо по самой, по опаленню, по трубах, усьому вже Влад все спаяв. Тут перекрутив на цю сторону, бо якраз так вийшло від нашого колектора, бо тут виходи були з тої сторони. Кінцевика додав, не було тут чомусь. Не зрозуміло, чому не було кінцевика, лише води не запускали, бо ще бачимо, не можемо її подати. А тут труба тільки по блютузу зв'язана. І немає байпаса, вже подача є. Саме цікаве — це проводочка. По проводочці трошки треба зупинитися. Бачимо, тут таке з'єднання. Все пробуджується. Все пробуджує. Тут бачимо проводочки. Нуля буде брати звідси. І оця проводочка була закладена, ми домовлялися дистанційно. Деколи людині розказуєш, людина психує, ну, як не людина психує, а психує місцеві там електрики. Вона таке було, що він хоче, кажу, закладіть. Там покладіть в тому місці дві розеточки і окремий провід від кожної розеточки виведіть. Там закладіть провода, там окремо виведіть його просто туди, в монтажну коробочку. Туди, кажу, провода виведіть і, бачиш, вже там вже Влад під'єднав. Туди там виведіть. Це, до речі, це запасний, нам вже він не треба буде. І кажу, монтажну коробочку заведіть в кінці, ми самі з'єднаємо. Ні, приїжджаєш, людина підключить 220 вольт, наскрізь розведе по розетках і все. Не треба, у нас кожна розеточка буде керуватися окремим термостатом. На термостатики ми тут всі проводи, дивіться, нам вивели всі провода. Люди без проблем, все заложили, все вивели дистанційно. Ми туди, сюди не приїжджали. Ну, ми приїжджали, привозили теплоакумулятор, ще тоді тільки фундамент був на будиночок, не було, щоб покладати проводочку. Все, робимо далі, бо хочеться якось вже залити воду, а залити воду ще не вистачає трошки труб.
А по проводочці, якщо все нормально, можна зробити дистанційно. Так, тяжко об'яснити, і буває складні котельні, і прийде щось не так. О, десь запасний провід ніколи не завадив, але тут, можна сказати, все ідеально, нормально, коли людина послухала і прийшов місцевий електрик, розложив всі провода і все так, як треба. Десь кажу, виведьте на задню стіну одну розеточку. Вона не під'єднана 220 вольт, просто кінець її від тої розеточки сюди виходить. Там дві розеточки окремих, два провода, крім того, він закинув ще два кабеля, раптом щось треба буде не вистачати, можна звідти з-під розетника витягнути ще для якогось керування. Ще підстрахувався. Уявляєте, людина підстрахувала на всяк випадок. Ще, можливо, воно і десь і прийдеться використати. Не прийдеться використати. Краще запасного проводу положити, ніж потім з плиткою мати проблеми. Так само сюди бачимо запасний провід, і нам теж вже це не треба. О, ну, титана, ой, титана. Тени ми під'єднувати не будемо, бо тенів ще немає. Бачимо, тут тільки гільзи з нержавіючої цієї сталі. Ми гільзи нам прислали, ми їх варили сюди, а тенів немає. І все, проводочка нормально, тільки поставилися на свої місця, попід'єднували і акуратно, і гарно, і проблем немає. І тут ми вже тут із цими проводами вже ми розберемося. До речі, тут Влад сам робить, навіть зараз я буде гріти термоусадочку. Навіть мене вже не запитує. Навіть мене не запитує. Вже він знає, проводка, в принципі, стандартна, як в всіх наших котельнях буде програматор. О, вже програматори стоять. Звідси два проводи подвійних виведені, бачимо, до одного програматора і до другого. Два проводи там виведено, ну, живлення, там все-все-все повиведені були провода. Все, бачите, дивіться, все поховано, прийшли. Програматор перший поверх, програматор другий поверх, і буде все файно. І буде все файно. Все, працюємо. Для того, щоб нам дотриматися традиції нашого каналу, показуємо останній, як ми називаємо його, коронний шов. Не корінний, а коронний. Трошки є різниця. Це останній шовчик наш. Це вже раніше були зварені. Це від теплоакумулятора до колектора. Інакше ми не можемо запустити систему воду. Ну, в батареї ми пускати не будемо, бо там батареї ще не поприкручені. О, таке, але підлогу треба заповнити. Оця трубочка, бачите, її не вистачає. Ставимо. Вже система, бачимо, тут тиск є в котлові. Бочка заповнена, слава Богу, все у нас сухенько, все гарненько. Доставляємо це, все буде далі. Як буває, я кажу, що все було сухо, а бачу, було мокре щось тут. Ну, це конденсат зараз. Шов в заводській трубі. У нас таке було. Влад вже заварив, я не, поки там зайнятий, висадив подальше, бачимо, тут помокріло воно.
Щось попадає десь колись, буває. Тобі добре, що це воно так зверху тут доступненько. Що тут доступненько. Та звороточка зроблена гарненько тут. Досить вдало так вона вийшла, бачите, як вона. І тих 45 градусів так іде. Раз, і там поворотики. Ну, зараз воно конденсатою все, бачите, яке воно все. Бо на вулиці спека. Так, тут ми кран відкрили. Що там з тиском? Тиск тримається. Будемо на батареї. На батареї вже Влад відро поставив. Ой, на батареї вже. Так, стрілочки добре, тут все добре, все добре. Треба передивлятися, інколи буває, що можна закрутитися стрілочку туди поставити. Так, тут на повне. Оце поки відкриваємо. Оце можна відкривати, сюди воно не зайде, бо тут клапан стоїть. Зайшло тільки в насос. Дивимося, чи крани по зворотості. По зворотості крани відкриті. Закриваємо всі крани по зворотості, щоб не пішло. У звороточку. А руки грязні, вибачайте. Нам треба запустити підлогу. Так. Можна, в принципі, одного крана залишити крайнього. Так, що наші розходоміри відкручені, відкручені. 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 Все відкручене тут було. Так, все відкручене. Цей кран закриваємо. Цей можна залишати відкритий. <clears throat> Що, сюди? Звороточку не треба відкривати, бо воно піде сюди. Це може часть трьохходової навіть піти. Ну, в принципі, в такому положенні зараз трьохходовий що він закритий, але не треба. І що за такий кран? О, а що там вода?
А вона у вас повна система.
Система повна?
Заповнена була повністю.
Так?
Так.
Я думаю, там повітря. Система заповнена.
А треба було провірити, чи точно.
Треба перевірити, чи точно. Ми думали, там повітря, там вода вже залита. Вон як буває. Так, другу гілочку. Ой, не туди біжить.
Заповнена, все.
Розходомір впав. Вода біжить. Чудо. Що з тиском? Тиск тримається, ще бочковий є запасом, так? Да? Підлога розповітряна вже була. Ми не знали. Ми не знали. Зазвичай перевіряють повітрям, а не водою. Розходомірчики працюють, але десь в трубі є повітря. Певно, в звороточці, да? А сюди трохи натискає. Ну, повітря трошки буде на перших порах десь воно. Система заповнена. Я не знаю до кінця провіряти. Треба перевіримо, там три крани залишилося. <clears throat> По одному відкриваємо, бо ж воно може піти, ну, з іншої гілочки. І ми не будемо знати. Розходомірчик падає, все тут. Все тут гарненько. Все тут добре. О, тиск наш вже доходить до критичного. Я думаю, там повітря буде. Не все викрутку насосу розповітрити. Все. Відкриваємо крани. Підлога заповнена. Треба щось підставити тряпочку. Посуду. Так, розповітряна підлога. Неочікувано. Неочікувано. Наше відкриємо. 7 контурів на один поверх. Плюс ще батареї будуть, але батареї. А, то це відкритий. Батареї будуть перекриватися, це запасний варіант. Другий поверх батареї пішли. Бачимо, розходиться перший, другий поверх. Перший закривається, другий можна. На батареї не будемо пускати, бо немає батареї. Так, цей кран теж відкритий. О, щоб повітря вийшло звідси. Це розповітря спрацював. Видав звороточки, трошечки нам тиску.
Трошечки тиску. Десь біля одиниці нормальний тиск для цієї системи. І повітрячко. Треба якусь тряпочку взяти нам. Робоча обстановочка. Все тут, бачимо, все гарненько. Все зроблено. Повітрячко з насоса. Трошки водичка зараз буде бігти звідси. Обов'язково випускаємо повітря. Обов'язково, щоб до втулочки зайшло повітря, щоб втулочка не гонилася насухо. Цього, щоб до втулочки дійшла вода. Все, водичка є. Нема що його більше мучити. Так, програматор. Влад, який програматор куди? Влад. Ще тут випустимо повітря. Чи вже... А, ти вже випускав. Ви бачите, вже тут мокро. Все, вже Влад поробив. Вже Влад все поробив. Влад! Який програматор куди? Треба буде підписати. Значить, це разом нам для архіву. Перший програматор. Перша розеточка. Другий програматор, друга розеточка. Але прийомник який куди, я вже не знаю. Так. Підписано, так? Да? Влад робив проводочку. Поки я бавився із металом. Я все не бачу. Значить, першу розеточку включаємо в перший поверх. Логічно, логічно. Другу розеточку, другий поверх. В принципі, другий поверх не будемо включати, бо там ще вода не запускана, щоб його ніхто не включив. Так. Ручний режим робимо. І нічого немає. А ну кажіть, що насос мовчить. Хто дивиться наш канал, повинні знати, що ми включили насос. Бачите, зелена лампочка світиться. Перший поверх. І тут включено розеточку, а у нас не працює насос. А знаєте, що не працює? У нас ще є тут термостат. А він не дає включатися, тому що вода дуже холодна. Вода. Нема термометра, ми не поставили. Ну вода, бачимо, все в конденсатові. Зараз ми, бачите, скинули температуру і запрацював наш насос. Пішло повітрячко. Так, треба трошки вимкнути, щоб повітрячко вспіло десь вийти назад. Ну, в крайньому випадку, якщо сильно будуть проблеми з повітрям, то прийдеться підлогу переганяти кожну гілочку, теж треба вводити шланга, там по декілька вітер. У нас сімочка виє. Хтось казав, що віло гудуть насоси, а інші не гудуть. Сімочка підвіває завжди чомусь. Там включає сімочку, перевіряє. То треба термоголовочку крутнути, щоб вигнало повітря. Теж тим термостатом, що на димоход крутнув.
Аж котел гуде. Щось він сильно гуде. О, бач, він зараз собі ловить повітря. О. О. І зараз тут ще один розповітрювач є на виході з котла. Ну, чого він не працює? О. І зараз піде туди. Зараз треба включати, виключати насос, щоб ці повітряні пробки виходило. Чуєте, як воно? Десь там піймало повітряну пробочку, зараз пішло. Десь там була пробочка після цього. Після насосу. Все. А ні, ще десь трошки є. Тут як раптом, що повітря буде йти, цей розповітрювач буде спасати мале коло котлове. Так, що там у нас? Що там у нас? Вмикаємо ми. Ото підвиває насос, сімочка. А це ще повітря. Такого звуку не повинно бути. Не повинно бути. Пройде. Все, розходоміри всі попадали. Але якось нерівномірно. А вони нерівномірно відкриті, бачите, відкриваємо, ще більше падає цей. Оце, бачите, оце нехороше діло. І оце нехороше діло. Хоча воно працює, буде гріти, воно може потім з часом все повиходить. О, але воно мало би так стати. Бачите, як тут стоїть гілочка. І не дьоргається, це міцно дьоргається. Схоже, що десь там ще є булечки повітря. Якщо буде напрягати, можна буде перегнати підлогу. Бачите, як тут рівненько, чуть-чуть там десь воно щось ворухнеться, то нічого страшного. Так, зараз ми так, термоголовочку на мале коло. Бачите, ще десь було повітрячко. Ще виганяється. Тихіше є. О. Ще десь повітрячко. Виходить потрошечки. Так, виключимо насосика. Включили, виключили насоса, дали от туди то розповітрювач, бо деколи буває повітря, насос качає, прижме в одне місце. Ми виключили насоса, раз воно вийшло звідси. Можна звідси ще попробувати пускати, якщо там вас напрягає багато повітря.
Перевіримо, чи насос не наловив повітря. В принципі, тут все нормально. Ну, в відро біжить наша вода. <laughs> Включаємо. І ще дивіться, яка закономірність, фізика така. Коли рідина холодна, ну, в нашому випадку вода, вона погано, дегазація проходить погано, не виділяється газ. Щоб повністю виділилося повітря із води, треба його нагріти її добре. Все, підлога працює, бачите. Підлога працює, але ще якісь частинки повітря десь там вони потрошечки там колотяться. Прожене воно. Ну що, я не знаю, у нас вийшло трошки, може, ця частинка я забагато, забагато зняв. Щоб вам не було довго і нудно, то ми давайте ми завершимо відео. Вже Влад, бачимо, цепочку повісив, тільки що дров не знаємо де. Не знаємо, де дров. Дрова треба й палити. А це вже буде наступне відео. Зробимо, щоб було не так довго, бо не люблять довгих відео. Давайте зробимо ще одне окреме. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Дякую за кожну підписочку, за вподобаєчку, за коментар, за критику, за все дякуємо і всім до побачення.